Ви б'єте по самому болючому, то ну, це ви справжні сепаратисти. Розумієте, сьогодні одна справа гроші, але інша справа, значить, що ви розхитуєте ситуацію.
Золотий газ і знову платіжки. Цього разу за блакитне паливо не встигли вговтатися від тепла, як ті, у кого нема лічильників, отримали захмарні суми за газ. Звідки вони взялися і чи платити по цим рахункам людям, розбиралися в міській раді.
За той період, з якої ця постанова вводилася, поперераховували населенням, поприсилали рахунки, від яких люди приходять, втрачають свідомість прямо тут в коридорі. І плачуть, і, як кажуть, звертаються до влади за роз'ясненнями і за допомогою.
Ситуація непроста. Апеляційний суд відмінив постанову Кабміну, у якій вказані соціальні нормативи розрахунків. За цим посипалися і решта за ефектом доміно. Субсидії не перерахували. Кабмін видав іншу постанову з нормативами, але там поки нема методики розрахунків.
Але щодо перерахунку, ми будемо робити перерахунок тоді, коли Міністерство палива і енергетики надасть нам цю методику, і ми зробимо перерахунок оцих нарахувань, що ми зараз зробили. Так написано в постанові.
Відмінена постанова була прийнята у травні дві тисячі п'ятнадцятого. Відповідно, і перерахунки будуть за дев'ять місяців. Але чи мав право Чернігівгаззбут як постачальник перераховувати їх зараз без розробленої методики?
Здійснюється в порядку, затвердженому Міністерством енергетики та вугільної промисловості. Це постанова, яка визначає нові норми.
Правильно?
Тобто
Ну, Іван Миколайович, як ти читаєш, в тебе є порядок для того, щоб ти зробив перерахунок.
нема. Нема.
Навіщо ти його зробив?
Ні, так це ж було рішення суду, коли вступило в силу.
Іван Миколайович, я, як воно. От я.
До цієї методики мають пристосувати і нарахування субсидій. Поки на державному рівні змінюють постанови і узгоджують документи один з іншим, у звичайних людей одне питання – платити чи ні ці захмарні суми. А як бути тим, у кого просто нема грошей? Чекати газівників гості, аби ті перекрили газ. Врешті представник газопостачальної компанії привселюдно пообіцяв міському голові не вживати штрафних дій за неоплату.
Щодо цих перерахунків не буде ні судових позовів, ні відключень.
Тобто
Що надлишково, то, звичайно, вибачте, так. На сьогодні не буде ні судових позовів, ні відключень щодо нарахувань, як ми здійснили за дев'ять місяців.
Тож, якщо грошей нема, принаймні до затвердження нової методики перерахунку, де суми за прогнозами мають бути меншими, чернігівці можуть бути спокійними, газ відключати не будуть, якщо представник компанії дотримається своєї обіцянки.